Воно прийшло від скандинавського слова гридьба, що воно переводиться як охоронник, тілоохоронець, захисник. В індійських ведах написано, що туди прийшли люди голубоглазі, з русими волосами, які жили в наших краях. І вони принесли туди бойове мистецтво садхі, бойову йогу. І я був дуже здивований, що, оказується, історія всього восточних, будемо, східних єдиноборств, вона походить від нас, від України. При Екатерині II це бойове мистецтво почало задавлюватись, тому що воно є українське. Це бойове мистецтво перекочувало до козаків, але воно втратило свою назву. У 2016 році случайно зустрів. От, будемо так, цікава історія. Два орковські хлопця накопали, написали грант на Путіна. А Путін відповів, це українське, хай вони ними займаються. От так я зустрів його в інтернеті, і мене зацікавило, що це таке українське, що я ні разу про нього не чув.